Днями на базі Подільського молодіжного центру «Loft» відбувся захід «Волонтерство як покликання» у рамках проєкту «Підтримка та розвиток молоді у громаді». Головною метою заходу було ознайомити молодь із волонтерською діяльністю та надихнути на участь у волонтерських проєктах. Молодь мала змогу поспілкуватися з волонтеркою Аллою Мельничук та дізнатись про її особистий досвід, виклики і досягнення у сфері волонтерства.
Зустріч сьогодні була з волонтеркою Аллою Мельничук, яка, з якою ми познайомилися ще за часів шведських гуртків. І мене зацікавило саме те, як вона багато робить класних справ і дуже багато користі принесла нашому суспільству. Сама вона з Бердянська, і так сталося, що вона не може жити в рідному місті, да, але вона не втрачає цієї мотивації, рухається і робить дуже багато змін, тому я захотіла дуже поділитися її досвідом з нашими учасниками.
Також учасники мали можливість послухати реальні розповіді про те, як волонтерська діяльність змінює життя та суспільство, як розпочати свій власний шлях у волонтерстві та як знайти баланс між особистим життям і допомогою.
Ну, була атмосфера дуже комфортна. Мені дуже сподобалося слухати волонтерку. Дуже мені багато чого сподобалося те, що вона розповідала. І, і особливо я звернув увагу на те, що вона сказала, що знання англійської мови дуже потрібне для волонтерства. Якраз я, як той, хто хоче більше вивчати англійську мову та піти на перекладача вступати до університету, то мені це дуже сподобалось. Я сподіваюся, що в майбутньому я буду себе якось пов'язувати з англійською мовою та з волонтерством.
По завершенню молодь підвищила свою обізнаність щодо волонтерської діяльності та підвищила свій інтерес до активної громадянської позиції.